Всім привіт! Перед тим, як почати для вас читати, хочу вам дещо повідомити. Якщо вам подобається мій канал, ставте лайки, підписуйтеся на нього, пишіть коментарі та нажимайте на дзвіночки. А ми тим часом починаємо. Розділ двадцять п'ятий. три, два, один. Подруга стежила за входом в школу, поглядаючи на годинник. Здавалося, будь-якої миті до них підбіжить Альба і вибачиться за запізнення. Вже десята година, і цієї суботи нарешті відбудеться довгоочікувана осіння олімпіада. Величезний шкільний майданчик, що був поділений на різні спортивні сектори, заповнили учні та їхні батьки. Лусія не могла уникнути зустрічі обох її сімей. Звичайно, вони трималися кожна з своєї сторони, атмосфера була спокійна. Лусія поглянула на тата, що сидів у крайньому ряді біля волейбольного поля. Поруч із ним сиділа Лорена з чималеньким животиком і Айтана, що була зайнята замороженим е, полуничним соком. Девід показав Лусії окей, щоб запевнити доньку. Все чудово. Потім вона перевела погляд на маму, яка підхопила татову ініціативу і зробила такий самий жест, хоча для неї він був зовсім не характерний. Марія штовхнула ліктем Хосе Марію, що тихо дивився гру, бо він також підтримав Лусію. Вітчим не хотів розчаровувати дружину, тож помахав та усміхнувся. Поруч із ним сиділа Марта і схвильовано е, роззиралася довкола. Сьогодні вона прилетіла з Берліна дуже рано, і Лусія зустріла її в аеропорту. Коли завершився попередній матч, дівчата полегшено зітхнули. Не було й духу зрадниці, а наступними грають вони, представниці других класів середньої школи. По гучномовцю оголосили команди. Клуб червоних кедів, клуб синіх кедів. Команди стали одна напроти одної, готові боротись до кінця. Лусія помітила, що Маріса знову і знову комусь телефонує. Схоже, абонент не відповідав, адже після кожної спроби вона злісно ховала телефон в сумку. Потім, розвернувшись на всі боки майданчиком, знову діставала і продовжувала дзвонити. Ставлю свій підвечірок на те, що вона роз... розриває телефон Альбі, сказала Фріда. А та боягузка навіть не попередила її, що не прийде, продовжила Сусана. Якщо вона не вигадала щось інше, щоб надурити Марісу, сказала Лусія. Я так і думаю. Совісті в неї ні крихти, додала Ракель. У мене аж мурашки по шкірі. Як можна бути такою лихою? Сказала Беа. Гаразд, настав час оголосити новину, вигукнула Ракель і вирушила до вчительки фізкультури Майте, яка була суддею матчу. Вона саме розмовляла з Мортицією, їхньою класною злюкою.
Затамувавши подих, дівчата спостерігали, як Ракель повідомляє про ситуацію, що склалася в команді. Класна керівничка одразу похитала, почала хитати головою. Ракель розгублено поглянула на подруг. Майте взяла гучномовець та оголосила. Команді клуб червоних кедів бракує однієї учасниці. Команда пропонує замінити її колишньою ученицею нашої школи. Класна керівничка заперечить, тому я піду проконсультуюся з директоркою. І якщо вона не дозволить, команду дискваліфікують. Просимо зачекати кілька хвилин. Клята Мортиція! Мало не вигукнула Лусія. Вчительку може демонізувати майже всі учні паралелі. Маріса вдячно всміхнулася до керівнички, наче вони найліпші подруги. Потім почала жваво щось розповідати напарницям по команді клуб синіх кедів. Не може бути, щоб врешті матч склався на користь клубу червоних кедів. Майте залишила волейбольний майданчик, попрямувала до зони, де сиділи вчителі. Серед них Лусія розгледіла пані Кармен, так усі називали директорку. Вона її заледве знала. Це була вже старша пані, дуже низька на зріст, надзвичайно серйозна, а ще мала жахливу вдачу. Щоразу, коли Лусія бачила її в школі, директор, директорка когось сварила. Уроки вела лише в найстарших класах, і Лусія чула, що всі справді її бояться. Дівчата позаплющували очі й узялися за руки, наче так вони могли створити поле позитивної енергії та спрямувати її туди, де Майте розмовляє з пані Кармен. Так вони й простояли певний час. Лусія однією рукою тримала руку Фріди, другою – Сусани. І стискала їх так, що Фріда, не розплющуючи очі, пожартувала. Якщо ти розчавиш мені руку, то саме я сьогодні не зможу грати. Дівчата зосередилися, що аж здригнулися від голосу вчительки. Вона говорила в гучномовець. Отже, справи такі. У регламенті сказано, що якщо член покидає її, покидає команду без попередження перед самим матчем, його можна замінити на того, чию кандидатуру запрошує, запропонує команда. Вам хтось про це розповідав? Запитала Майте, звертаючись до Ракель, яка одразу похитала головою. Майте дала дівчатам зелене світло, їм аж гора з плечей спала. Маріса за ними спостерігала та щось запідозрила. Вона зрозуміла. План дівчат з клубу червоних кедів працював.
Марта підхопилася зі стільця й побігла до дівчат, розмахуючи руками. Ба більше, вона вже була вдягнена в їхню шкільну спортивну форму, яку зберегла ще з минулого року. Лусія не витрималась і підмигнула модним, щоб позловтішатися. От так вам! Мартиція також нічого не могла вдіяти і сіла на місце глядачки. Майте дістала монетку і покликала дівчат, капітанів команд, Ракель і Марісу. Потім запитала, хто що вибирає. Дівчата з викликом поглянули одна на одну. Ракель вибрала орла, Маріса – решку. Вчителька підкинула монету, і коли вона впала, всі погляди сконцентрувалися на цьому маленькому предметі, що визначав, хто вибиратиме поле і починатиме гру. «Решка!» – вигукнула Майте. Маріса закричала «так!», підняла руку і почала, показала на поле праворуч. Ракель тихо виялася, вилаялася і, стиснувши плечима, поглянула на подруг. Вони перейшли на протилежний бік. Майте дала сигнал свистком, щоб всі займали свої позиції. Час починати матч. Як і під час тренувань, першими атакувати будуть Ракель, Сусана і Марта на місці Альби. Беа, Фріда і Сусана стали позаду, на позиціях захисниць. Першу подачу зробила Маріса, що стояла на позиції правої захисниці. І хоча подача була доволі майстерною, Фріда її чудово відбила. І після цього удару команда суперниць втратила м'яч та зробила перехід гравців. М'яч перейшов до клубу червоних кедів. Фріда подала майстерніше за Марісу і так раптово, що жодна з учасниця клубу синіх кедів не встигла усвідомити, що до них вже летить м'яч. Так вони здобули своє перше очко. Фріда зробила нову подачу, і коли м'яч повернувся до них на поле, Лусія здійснила свій перший удар. Відчуття були дивовижні, і це не єдиний успіх, адже прийнявши наступний м'яч, вона зробила пас Сусані, яка блискавично, блискуче відбила його суперницям. Однак Маріса з компанією добре підготувались до Олімпіади. Після наступної подачі м'яч упав на поле клубу червоних кедів, тож команда його втратила. Сумнівів не було, боротьба була запекла. Розділ двадцять шостий. Зіграли чотири партії. Вирішальний удар. Кожна з команд перемогла удвох, і дівчата виснажились. Хто переможе в останній партії, той стане чемпіоном. Однак клуб червоних кедів мав чотирнадцять очок, їхні суперниці – п'ятнадцять. Подругам для перемоги потрібно набрати щонайменше два. Ситуація була складна, а бойовий дух занепав. Ракель попросила трохи часу, щоб підбадьорити команду. Дівчата стали колом, понахиляли голови й ділилися враженнями. Отже, це вирішальний момент, тому не можна розкисати. Ми класні, ми чудово зіграли в попередній партії.
А тепер маємо розгромити цих відьом. А вони, як виявилось, професіоналки в волейболі. Хто міг таке уявити? Вигукнула Лусія, похитавши головою. Не такі вже й професіоналки, ми кращі, впевнено заперечила Ракель. І тому ми переможемо. Всім зрозуміло? Енергійно випалила Фріда. Після слів, слів підтримки дівчата погодились, що вирішальний бій ще попереду. Настала черга Лусії робити подачу. Прокляття! Яка відповідальність на неї лягла? Вона зайняла відповідну позицію і зробила так, як її вчили. Підкинула м'яч та щосили по ньому вдарила. Удар вдалий, м'яч досяг поля суперниць. Та вже скоро модні так мляво його повернули, що Марта відбила без проблем, здобувши для клубу червоних кедів одне очко. Чудово! Лусія знову подавала. Цього разу дівчина почувалася впевненіше, адже першу подачу виконала дуже добре. Вона визначила, де є відкриті частини поля суперниць, і подумки спробувала саме туди спрямувати м'яч. Під час тренувань Фріда часто повторювала, що для подачі ключовим, ключовими є точність і впевненість. У Лусії було всього кілька секунд. Підкинувши м'яч, вона спробувала провести умовну траєкторію, наче у уповільненій кінострічці. Вона бачила, як Мариса підстрибнула з винесеними вперед руками, щоб відбити м'яч. Лусія вдарила з такою силою, що й сама не знала, звідки вона взялась. Марія зазнала краху. Коли м'яч впав на землю, лідерка модних лежала лицем донизу, з зачесаними ліктями, розтріпаним хвостом і була вже дуже зла. «Очко!» – вигукнула Ракель, обіймаючи Лусію. Рахунок п'ятнадцять шістнадцять. Ще одне очко, і вони гарантовано перемагають в матчі. Лусія кілька разів глибоко вдихнула і видихнула. «Я зможу, я зможу», – повторювала вона. Потім згадала, як подруги уявляли себе супергеройками, коли поцупила телефон Альби і відчула себе впевненіше. Клуб синіх кедів заслуговує на програш, адже модні задумали брудну гру, і представниці клубу червоних кедів їх провчать. Ну і початок навчального року модні їм влаштували. Мало не розвалили клуб червоних кедів, однак ні. Їхня дружба знову довела, що витримає навіть бомбардування чи щонайменше Марисині підлі інтриги. Лусія знову стала на місце подачі, підкинула м'яч і цього разу сам його з легкістю відбила. Потім без повороту вдарила по м'ячу і, хоча одна з модних також його відбила, Ракель спасувала Фріді, щоб та здійснила остаточний кидок для клубу синіх кедів.
Проте вони успішно повернули м'яч. Здавалося, це триватиме вічно. Дівчата важко дихали від утоми. І тут Лусія дещо відчитала у Марисиному погляді. Суперниці страшенно виснажені, потрібно цим скористатись. Високо підстрибнувши, вона прийняла наступний м'яч і відбила, вклавши в удар всю свою ненависть, щоб він блискавично перетнув сітку і впав на поле. Потім чесно наставили руки, готуючись до Марисиного кидка, адже лідерка модних намагалася зробити те саме. М'яч на мить завис в повітрі, чи то Лусії так здалося, адже знову вона бачила гру, наче в уповільненому фільмі, щоб потім впасти простісіньке на поле клубу синіх кедів. Дівчата не чекали на реакцію модних. Доки ті стояли, наче загіпнотизовані, а м'яч скакав по полю, команда клуб червоних кедів почала святкувати свою перемогу. Суддя ще навіть не оголосив результати гри. Публіка не почала аплодувати, ніхто нічого не встиг. Дівчата знову зробили все самі. Клуб червоних кедів виконав нову місію і переміг. Розділ двадцять сьомий. Справжнє диво. На моніторі добре було видно, як дитина підносить ручку до обличчя, дрикає ніжками, потягується. Лусія не могла відвести погляду від цієї крихітної людини, в якої вже є все – ручки, пальчики, серденько, що невпинно е, супершвидко б'ється і звучить на цілий кабінет. «Що скажеш?» – поцікавився тато, міцно тримаючи руку Лорени. Кілька днів тому Давід запитав доньки, чи хотіла б вона піти з ними до лікаря. Візит запланували саме на тридцять перше жовтня після обіду, і в неї була купа часу, щоб встигнути на шкільну геловінську вечірку. Коли Лорена була вагітна Айтаною, Лусія з ними ніколи не ходила на огляди, тому пристала на пропозицію, тільки щоб не розчарувати тата. Вона навіть не уявляла, що побачить, і це було дивовижно. Лусія хотіла відповісти татові, що це неймовірно – бачити через спеціальний апарат, як Альваро рухається в животі Лорени. Мала безліч запитань. Чи відчуває дитина, що за нею спостерігають, чи реагує, коли з нею розмовляють, а якщо вимкнути якусь пісню, чи дитина впізнає її після народження. Однак Лусія не могла вимовити й слова. Жодного. Все, на що вона спромоглась, кивнути і продовжила спостерігати, як рухається Альваро, доки лікарка обстежує його тільце за допомогою апарату. «Все чудово», – сказала вона, коли завершила огляд. Давід всміхнувся Лорені, яка з полегкістю видихнула.
Лікарка пояснила, що біль, який вона недавно відчувала, то звичайні тренувальні перейми, принаймні так Лусія зрозуміла. Потім вони з татом допомогли Лорені підвестися з крісла. Лусія поглянула на їхні схвильовані щасливі обличчя та мимоволі розкинула руки, щоб обох обійняти. Тато її пригорнув, а Лорена погладила по голові. Лусія відчула особливий трепет і дозволила собі йому віддатися. Те, що вона побачила в цьому моніторі, справжнє диво. Це відчуття не покидало дівчину після повернення додому. Коли вона відповідала на Айтанині запитання про братика і готувалася до геловінської вечірки, на яку так чекала. Все буде просто вибухово. Лусія вдягла супер обтислий костюм, пасок і черевички, все чорне. Поглянула в дзеркало і задоволено всміхнулась. Руде волосся чудово пасувало її персонажу. Вона його ще трохи випрямила, зробила легкий макіяж. Один із образів, в якому повстане не їхня група. Павучиха чорна вдова. Та кожна з дівчат матиме інший костюм. Наприкінці минулого тижня, під час зустрічі з подругами, в Лусії визрів план. Вона вже не хотіла йти на вечірку вдвох із Ериком. Натомість вони підуть туди всі гуртом. Титул короля і королеви жахів її вже не зовсім цікавив. Що скажуть на це дівчата? Вони казково проведуть час. Подруги сприйняли ідею доволі стримано, адже Лусія додала ще одну умову. Костюми вибере вона сама, і ніхто вже не буде її змінювати. Їх змінювати. Бо більше до останнього дня ніхто не повинен розгортати свій пакунок з одягом. Зрештою, дівчата погодилися, і до кінця тижня ніхто не обурювався. Лише Фріда щодня перед уроками буркотіла, що не дозволить із себе знущатись. Лусії кортіло побачити, як на подругу сяде обраний для неї костюм. Дівчина квапилась і збиралась з поспіхом, щоб приїхати швидше, адже більше не могла чекати. Шкільний спортзал був прикрашений гарбузами, привидами, муміями, підвішеними до стелі, стін та драбинок, а в глибині була встановлена сцена, звідки лунала музика. Серед костюмів переважали типові – відьми, зомбі, вампири. вампіри. Як мало оригінальності, тому здалеку Лусія одразу помітила свою компанію. Тор, Залізна людина, Елка, Електра, Жінка-кішка, Роуг, Пеппер Потс. Всі вони разом із Лусією, тобто Чорною вдовою, були супергероями. Тому що разом можуть все. Інтрига того варта, сказала Фріда, демонструючи костюм Еле... Електри. Мені подобаються ці кинджалики, справді. Ерик молотом Тора гепнув залізну людину, тобто Хайме.
Беа демонструвала поглинальну силу Роук. Натомість Сусанна в масці показувала характерні пози жінки-кішки, а Ракель е, удавала скромну Пеппер Потс із фільму. Лусія обрала для неї саме цей костюм, адже Пеппер наречена залізної людини, і таким чином Хайме нарешті втямить натяк. Дивлячись на друзів, Лусія щиро й голосно засміялася, а потім і сама показала трюк в стилі Скарлетт Йогансон та е, приєдналася до компанії. Вони настільки привертали загальну увагу, що однокласники зупинялися, щоб разом сфотографуватися, наче це були головні персонажі тематичної вистави у парку розваг. Було дивовижно. Потім дівчата попросили однокласника сфотографувати їх на мобільний всіх разом, щоб надіслати фото Марті по WhatsApp. Адже вона не зможе пропустити цю мить тріумфу. Клуб знову став єдиним цілим і навіть розширився. Супергеройки та супергерої діють спільно. Лусія хотіла залучити подруг в цю пригоду, щоб довести самі собі. Поруч із нею можуть бути всі, кого вона любить, жодного при цьому не виділяючи. Здається, Маріса одержала по заслузі і впала до наших ніг, сказала Фріда, зробивши злісну гримасу. Коли дівчата здобули медаль переможниці з волейболу серед других класів середньої школи, модні повернулися до своїх незвичних проявів ненависті до Лусії та її подруг. Тепер вона буде нас боятися, підтримала жарт Ракель, демонструючи м'язи. Всі вибухнули сміхом. Вона не прийде, припустила Лусія. Однією з Марисиних коронних пакостей цього тижня було твердження, що геловінська вечірка – свято дітей для дітей. Звичайно, їй краще сидіти вдома, ніж споглядати, як клуб червоних кедів святкує свою перемогу. Коли в кінці вечірки настав час оголошувати, хто здобув титул короля й королеви жахів, компанія супергероїв так сміялася з останнього анекдоту Фріди, що навіть не почула, хто переміг. Чарлі, однокласниця Лусії і фанатка Star Wars, підійшла й повідомила, що це супергерої. Серйозно? Недовірливо запитала Лусія. Так вони всі разом зійшли на сцену, щоб святкувати нову перемогу. Ерик підняв гігантський молот Тора й ішов попереду, а шестеро супергероїв вишикувались за ним в рядок. Вони заледве поміщалися на сцені й мало не спотикались. Пеппер, посунься трохи. Фрида підштовхнула Ракель, яка завдяки Хайме не загриміла. Він підхопив її, як справжня залізна людина. Ракель була щаслива. Сусана крізь маску продовжувала спрямовувати вбивчі погляди на тих, хто зробив їй щось неприємне, а Беа перекладала біле пасмо волосся з одного боку на інший.
Лусія спостерігала за своєю командою, як же їй пощастило. Дівчина пообіцяла собі, що більше не покине жодної з подруг, хоч би якою популярною вона не була. Здалеку в кутку Лусія помітила Альбу. Вона стояла сама в звичному одязі, навіть без костюма. Мабуть, Маріса скасувала її запрошення вступити в касту модних, тому Альба й далі всі перерви повисиджувала на сходах біля туалету наодинці зі своїм смартфоном. Вона так і не розмовляла з дівчатами, відколи ті хитрощі відправили її в Сіджес. Їй, їй справді було погано, і хоча Лусії стало шкода дівчину, вона нагадувала собі, що Альба вибрала модних, а не клуб, не давши їм жодного шансу подружитись. Можливо, колись Лусія спробує поговорити з Альбою про те, що сталося, але не зараз. Сьогодні день святкування. Лусія підняла кубок два гарбузи, з'єднані в поцілунку, і подякувала від імені всіх переможниць. За нас. Кінець четвертої книги Клуб червоних кедів Ми the best. Дякую вам за перегляди, також дуже дякую вам за активність на моєму каналі, який ви робите. Чекайте наступну частину Клубу червоних кедів в понеділок. Бувайте!